В ніч на п'яте грудня Сили оборони України вдарили по Сизранському нафтопереробному заводові. Дуже мені подобається цей, цей топонім, він так гарно охарактеризовує, що таке російська терористична організація Сизрань. Також Азовський морський порт Темрюк, там досі палає, покажу кадри, просто неймовірна краса. Окрім цього, вдарили по Чечні, знову Грозний, БПЛА влучили в Грозний Сіті. І знаєте, сьогодні вранці я досліджував і думав, ну трішки не попали. Ну, радіоелектронна боротьба росіян спрацювала, і за кілька там кілометрів не долетіло до будівлі Еф Ес Бе. Але ні, влучили, напевно, одну з найжирніших цілей саме під носом, носом у Кадирова. Давайте по черзі. Так, що ж, Темрюк. У Росії спалахнули масштабні пожежі в порту Темрюк. За даними порталів, давайте спочатку вам, звичайно ж, покажу, як прекрасно це все палало. Ось ці кадри, феноменально, ось, подивіться. В російському порту горить газовий термінал. Стверджується, що йдеться про термінал Мактрен-Нафта, що здійснює перевезення скраплених вуглеводних газів. Окрім цього, друзі, в цьому порту Темрюк росіяни його використовують, аби вивозити з Бердянську, з Маріуполя крадене зерно українське і не лише, всю іншу провізію, яку поцупили окупанти і продовжують її продавати. Але що найцікавіше, що я вам казав, вже вечір п'ятого грудня вранці був удар, і там далі палає. Тобто площа загорання там масштабна, очевидно, і росіяни вже традиційно, чому традиційно? Тому що згадуємо нафтобазу Феодосії, нафтобазу в Гвардійську, не можуть її ліквідувати. Давайте я вам вже ж покажу, де знаходиться цей Темрюк. Це дуже і дуже недалеко від Керченського або Кримського незаконного мосту. Ось бачимо Темрюк. Давайте будемо з вами лічити, скільки тут відстань від Темрюка порту до самого мосту. Дуже і дуже небагато. Якихось шістдесят кілометрів. Якщо там можуть Сили оборони України пробити протиповітряну ем, бездарну оборону окупантів, то, можливо, і Керченський міст найближчим часом дізнається, що таке міць сил безпілотних систем, сил Роберта Бровді Мадяра. До речі, цього дня трішки не дотягують сили безпілотних систем до рекорду. Нагадаю вам, третього грудня було там чотириста тридцять один ліквідований ворог. Зараз трішки менше, але досягнення все рівно, погодьтесь, феноменальні. Нагадаю вам, що сили безпілотних систем нарощують свої потужності. Також, друзі, Сизрань, за словами очевидців, серед місцевих жителів, які фільмували, і завдяки цим фільмуванням ми маємо кадри, ось так виглядала Сизрань Самарської області. Влучання є по тамтешньому нафтопереробному заводу. Було п'ять-сім вибухів. Що відомо, цей ен пе зе обробляє орієнтовно вісім мільйонів тонн нафти на рік, а продукція, включаючи бензин, дизельне паливо, авіаційний газ та бітум. Розташовано сім сотень кілометрів від кордону з Україною. Розуміємо, що немає недосяжних цілей для наших оборонців. Що відомо про цей Сизранський е, нафтопереробний завод? Дуже і дуже важливий об'єкт насправді, один з найважливіших, можливо, по об'ємах не найбільший, але найважливіший для центральної частини Росії, там, де знаходиться Москва. Так от, підприємство забезпечує паливом Самарську, Саратовську, Пенську області та частково центральні регіони Росії. Завод також постачає паливо на аеродроми та військові частини центрального та південного військових округів Російської Федерації. Тому саме в двадцять п'ятому році, друзі, це вже сьомий удар. Я так розумію, що там працівники цього <laughs> нафтопереробного підприємства більше звикли працювати, коли щось прилітає, а дні, коли щось не падає їм на голову, вони думають, щось відбулося, щось там Сили оборони України, напевно, ем, доробляють або щось в них не виходить. Тому що, <laughs> слухайте, сім разів вдарити в двадцять п'ятому році, левову частку з них в, після першого серпня, я вам нагадаю, що Роберт Бровді Мадяр почав циклічно, регулярно нищити ен пе зешку з першого серпня. Так от, я думаю, що це продовження тих потрібних і самих надійних санкцій проти Російської Федерації. Запам'ятали, Сизранський ен пе зе, дев'ять мільйонів тонн, сьоме влучання. Друзі, Грозний. У Грозному ударні дрони влучили в будівлю. Називається ця будівля Грозний Сіті. Покажу вам кадри. Спочатку кажу ж, я подумав, що не долетіло, тому що ребів, РЕБ спрацював росіян, і вони його відвели в свою багатоповерхівку в центрі Грозного. Але ви знаєте, трішки більше подосліджував і з'ясувалося. Дивіться, що з'ясувалося. Покажу вам цей кадр. А ось куди влучили. Це сидять, так би мовити, вельможі Кадирова. Бачите, позаду є на стіні сам Кадиров, його батько, кажуть, якого він сам ліквідував. І он є геолокація праворуч. Що відомо насправді, друзі? Ударні дрони влучили в будівлю Ради безпеки Чеченської Республіки. Рада безпеки – це аналог нашого ер ен бе о. Розумієте, наскільки це важливий орган. Як стверджують місцеві жителі, внаслідок удару припав на комплекс Грозний Сіті Кадиров на проспекті Кадирова три двадцять п'ять. Згідно з даними урядових сайтів Чечні, у цій будівлі розташовані офіси Ради безпеки Чечні.
який ще в двадцять другому році очолював, пам'ятаєте, цей Лапті Алаудінов, зараз він керівник ахматівців на фронті, і саме вони формували загони, які відправляли і формують, і взагалі ем, формують порядок денний. Це не просто там канцелярський апарат, а ключовий інструмент контролю. Так от влупили. І за геолокаційними кадрами це якраз ті поверхи, де знаходиться кодло цього, цієї Ради нацбезпеки Чечні. Ось наскільки це феноменальний удар. Ну і, звичайно ж, друзі, головне управління розвідки Кирило Буданов тримають на вогневому контролі усе, що рухається або не рухається, або хотіло би порухатись в тимчасово окупованому Криму. Тому що наші примари прозвітували наступне: бомбардувальник, радари та логістика. Примари ГУРі, Головного управління розвідки, знищили вісім ворожих цілей у Криму. Показую кадри і детально розповідаю, по чому ж примари влупили. Давайте насолоджуйтесь. Ось їхня робота. Повідомляється, вісім влучних ударів по об'єктах військової інфраструктури окупантів. Дрони примари уразили. Давайте почнемо. Ось прекрасна їхня заставка. Так от. Фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири, антенну в радіопрозорому куполі, ви тільки що бачили, радіолокаційну станцію Каста два Е два, безпілотний летальний комплекс «Оріон», дуже і дуже така серйозна штука, дві радіолокаційні станції «Подльот», вантажний потяг та Урал російських військ. Учора буквально ми також з вами говорили, що наші примари в тимчасово окупованому Криму, Криму влупили по Мігу двадцять дев'ятому. Мені здається, доробок феноменальний. Нищити ем, авіацію, і гурівці кожного дня звітують, що б'ють той чи інший бомбардувальник багато, багатоцільовий Російської Федерації. Крим повністю під вогневим контролем. В Криму виноситься все, що ворог туди завозить. У мене таке враження, що просто наші спецпризначенці сидять і моніторять. Ага, завезли, залітаємо. Ага, дивіться, під'їхали, б'ємо. Ну, тому що нафтобаза Феодосії, морський там порт, гвардійська нафтобаза, вчора ми з вами Кача, аеродром, Бельбек, Сімферополь, теплоелектроцентралі, теплоелектростанції, логістика через Джанкої в напрямку на Красноперекопськ. Це все на вогневому контролі Сил оборони України. І велика їм за це подяка. Хочу окремо сьогодні зацитувати, друзі, головне, ем, головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він розкрив поточну стратегію Сил оборони України проти армії Російської Федерації. Що сказав Олександр Сирський?
Наша стратегія полягає в тому, щоб максимально виснажити російську армію, запобігти її просуванню, утримувати нашу територію, одночасно завдаючи ударів по ворогу в ближньому тилу, в оперативній глибині та вглиб самої Росії, з метою підриву його обороноздатності та промислового потенціалу. Ну, по діпстрайках, мідлстрайках, кожного дня вам розповідаю, вони настільки вже є прицільними, висококваліфікованими з боку сил безпілотних систем Служби безпеки України, що ви знаєте, тобто, от раніше, я пригадую, коли я вам розповідав, там ще рік тому, була атака на той чи інший нафтопереробний завод. Але підтверджень чи влучань немає. Зараз кожен раз, як наші безпілотники десь летять, кожного разу є влучання. Серед іншого, Олександр Сирський каже, що росіяни розгорнули понад сімсот десять тисяч військ вздовж лінії фронту. Справедливий мир для України означає мир без попередніх умов, без відмови від території і зупинку вздовж поточної лінії зіткнення. Для нас неприйнятно просто віддавати території. Москва не виявила жодних ознак згортання бойових дій. Вони продовжують наступати, щоб захопити якомога більше нашої території під прикриттям переговорів. Ключові слова справді, так як воно є на ділі, їх тому я для вас і зацитував. І позиція України – ніяких здач території, ніякого прогинання під Кушнера, Віткоффа, так, частини делегації США, які саме просувають цей от так званий мирний план на двадцять вісім пунктів, про який ми сьогодні з вами ще і згадаємо. Ну і, звичайно ж, друзі, сьогодні Сполучені Штати Америки викотили нову свою стратегію національної безпеки, проілюстрували вони як? Ну, звичайно ж, там має бути Трамп, тому що цей нарцис, цей е, егоцентрист, ось так вони продемонстрували, планета Земля, по якій е, крокує, а я би сказав, топчеться сорок сьомий, на жаль, президент Сполучених Штатів Америки. Хочу вам зацитувати ключові позиції, що йдеться в цій зміні е, стратегічної нацбезпеки, національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Згрубша, хочу вам так сказати, Ближній Схід вже не пріоритет, пріоритет – це індотихоокеанський напрямок, це Китай. Мета основна – завершити війну в Україні, але там вони не пишуть про мир. До речі, зараз згадаю ще і про суверенітет, теж про це не згадують, просто завершити війну. Ну, чим саме зараз займається і Віткофф. І великий наїзд, до речі, кажуть, що має бути в Росії стратегічна стабільність. Очевидно, Трамп розглядає Росію як партнера і країну, яку вони хотіли би одночасно і співпрацювати, і на неї тиснути. Ну, тому що зараз розповім чому. І також намагання, звичайно ж, це їх м, намагатися відтягнути від Китаю. Давайте я вам зацитую. Основні тези цієї стратегії, які вони викатали на м, офіційному сайті Білого дому. По-перше, пригадуєте, коли Джей Ді Венс на Мюнхен, на Мюнхенську конференцію в лютому приїжджав, коли тільки Трамп вступив на посаду. І він там накинувся на європейців. Дуже серйозно. Звинувачив в демократії, що її немає в демократії, що намагаються притиснути опозицію і так далі, тому подібне. Так от, зараз про це все поговоримо. Основні тези. Економічний спад Європи затьмарює глибша проблема – різка перспектива стирання цивілізаційної ідентичності. Проблеми Європи включають дії Є С та транснаціональних органів, які підривають політичну свободу та суверенітет. Серед них міграційна політика, цензура, свобода слова та придушення політичної опозиції, падіння зростання народжуваності. Друзі, це хочу вам роз'яснити, що мається на увазі. Сполучені Штати Америки, республіканці, які зараз прийшли до влади, їхня політика ізоляціонізму, вони проти міграції, і вони хочуть, аби всюди приходили до влади ультраправі. І давайте згадуємо в лютому. Там же ще альтернатива для Німеччини, яка Мюнхенська безпекова конференція, вони ж дуже проросійські. Так само в Румунії, пригадуєте, були вибори, коли кандидат, якого просували росіяни, дуже став популярним через TikTok, і саме ці результати скасували. І от на це натякає Джей Ді, Джей Ді Венс, ну і тепер їхня стратегія оновлена, що, мовляв, притискання демократії, бо ультраправі хочуть всюди прийти до влади, а Сполучені Штати Америки і лобіюють, аби ультраправі сили приходили в європейські країни. Ось що, і тоді, до речі, пам'ятаю, міністр оборони е- Німеччини не стримався, Борис Пісторіус вийшов, сказав, не вам нам вчити, що таке демократія. Саме в Сполучених Штатах Америки зараз гвалтують демократію, тому що, ви знаєте, є перелік від Пентагону, що говорити пресі, до Білого дому, до Трампа пускають тільки ту пресу, яку, яку вони акредитують і попередні списки подають. Ось це вони називають елітною демократією, еталоном демократії. Ну, звичайно ж, ні. Далі, друзі, хочу вам розповісти. В результаті цієї от стратегії написано, в результаті російської війни в Україні європейські відносини з Російською Федерацією глибоко ослаблені, а багато європейців вважають Росію екзистенційною, екзистенційною, перепрошую, загрозою. А як інакше? А що, товаришувати з Росією? А вони пропонують, що треба відновлювати європейським країнам відносини з Росією. Тобто Росія – це геноцидник українського народу. Росія – це країна, яка в, в, винищує і знищує всю Україну. На меті в Путіна знищити ідентичність українську, а США в своїй новій стратегії нацбезпеки кажуть, європейським країнам треба співпрацювати з Росією. Ну, співпрацювати з Росією теоретично можна, коли буде стерто повністю їхні нацистські і геноцидні настрої, коли там не буде цієї влади, коли вони виплатять репарації, коли в Гаазі всіх засудять, коли повернуть всіх дітей, коли будуть покарані всі їхні воєнні злочини, тоді можна розглядати, коли просто очистять цю землю від них, і це під питання.
Можна розглядати якісь відновлення співпраці. А тут США кажуть, давайте забудемо про всі е, злочини проти людства і людяності, а в нашому випадку проти України і українськості, ідентичності, і далі співпрацювати. Ну, абсолютно дика пропозиція. Далі, друзі, основні тези хочу вам також сказати. Близький Схід вже не на часі, головне – це Китай. Так от, основним інструментом США є припинення військових дій в Україні. Сполучені Штати вважають відновлення стратегічної стабільності Російської Федерації одним із головних зовнішньополітичних пріоритетів. США хочуть, щоб НАТО перестало сприймати як постійно ту організацію, яка розширюється. Ну, ми розуміємо, кому це спрямовано. Сполучені Штати хочуть, щоб Європа взяла на себе відповідальність за забезпечення власної оборони. Так Європа і хоче це зробити. Але ви, американці, під, мається на увазі не американці, перепрошую, а Білий дім, ви робите наступне. Ви просто кидаєте. Ви можете як партнерам запропонувати цю ідею і втілювати її, а не просто сказати: Європа, ви самі за себе, до побачення, ми згортаємо все, що було е, зроблено після Другої світової війни. Ну і також, друзі, США більше не розглядають Близький Схід, як я вам казав, Індо-Тихоокеанський регіон буде полем одних з ключових геополітичних і економічних битв у цьому столітті. США повинні зосередитись на торгівлі з Китаєм тільки не стратегічними товарами. Маємо собі зрозуміти наступне. Європа не партнер для, для Сполучених Штатів Америки, а конкурент, а Україна – це є інструмент досягнення цілей Сполучених Штатів Америки на Індо-Тихоокеанському плацдармі. Тобто ціль Трампа, ціль Джей Ді Венса, ціль е, Віткоффа і Кушнера за будь-яку ціну, ціною України завершити війну, аби далі працювати з Росією, збагачуватись і втілювати свої меркантильні плани. Але не тут то було, бо є Сили оборони України, які давним-давно вже знають, що США – це ненадійний партнер, і є європейці, які наразі їх так, знаєте, ковбасить, але вони розуміють, і навіть Der Spiegel е, злив телефонні розмови, вони розуміють, усвідомлюють, що США хочуть розвести і кинути як Європу, так і Україну. Ну, звичайно, Макрон сьогодні сказав е, виданню Reuters, що ні, ні, таких розмов не було. Ясно, що були, друзі, якщо прослуховують такі розмови, ну, по-перше, прослуховують всі розмови, давайте будемо відвертими. Але чомусь саме цю вирішили оприлюднити. І через кого? Через Der Spiegel. У нас Der Spiegel німецький – це що, еталон розслідування і інсайдів? Та ні. Так це було потрібно, аби донести до американців, до Білого дому здорової частини, знаєте, не курців, як то кажуть, що Стів Віткофф, а там, до речі, згадується, я вам ще розповідав, і Кушнер, це не ті люди, яким треба довіряти переговорні процеси щодо війни Росії в Україні. Ну і хочу вам нагадати ще раз, що США хочуть, я на початку розмови казав, хочуть співпрацювати з Росією і в Росії, але тим не менше обмежувати її, в тому числі витісняти з усіх ринків. Ну от джі сім та Європейський Союз, каже Reuters, обговорюють скасування стелі ціни на російську нафту. Але не поспішайте хвилюватися. Скасувати чому стелю? З метою замінити на повну заборону на перевезення російської нафти морем. Нові санкції можуть набути чинності на початку двадцять шостого року, а просуватимуть їх британці і американці. Нагадаю вам, що росіяни третину всієї своєї нафти відправляють саме морськими шляхами. Ну, Європейський Союз давно і Європа вся відмовилась від російської нафти, але є, припустимо, Греція, так, і танкери, які тіньовий флот тихенько її е, перекидають. Тобто тут вже дуже важливо, аби дотримуватись і е, моніторити введені майбутні санкції. А я більш чим переконаний, що ці санкції будуть введені. І зникне питання про стелю, не стелю, хто підтримує, хто не підтримує. Друзі, найважливіше питання останніх днів – за що мають воювати Сили оборони України в наступному році і в двадцять сьомому. Ви знаєте, що зараз обговорюється репараційний кредит. Бельгія щоразу придумує нові якісь е, ідеї, чому не можна використовувати заморожені активи Російської Федерації. Ви знаєте, виходив їхній прем'єр, казав, що Росія не програє, що ці кошти так і треба буде повернути. Потім наперед, перед цим вони казали, що треба, щоб всі країни Європи на себе взяли ризики. А тепер Бельгія каже сьогодні, що, мовляв, а ви знаєте, ну, ми не будемо вилучати кошти, тому що це може бути хороший інструмент для досягнення мирних домовленостей з Росією. Ну, по-перше, Бельгія, ви з якого місяця впали? Де ви бачили хоч якісь компроміси з боку Росії? Де ви бачили чи чули, що Росія хоче про щось домовлятися? Ну, от не на словах, так, а от на ділі. Покажіть, і на чому базуються ваші надії в так званому мирному процесі. Це основне. І загалом, давайте обгортку про Бельгію скажемо. Дивіться, якщо, тобто позиція Бельгії знайти аргументи або зручні для себе факти, аби не використовувати заморожені активи. Тому що якби Бельгія мала політичну волю допомогти силам оборони України, вони б навпаки шукали механізми, якби ці активи залучити. Ну і зрештою, хочу вам сказати, що так виглядає, що те, що обіцяла Урсула фон дер Ляєн, що до грудня місяця вони знайдуть, як ці кошти залучити, можливо, не вийде, бо, наприклад, чому не вийде? Тому що США закликали деякі країни Європейського Союзу заблокувати плани щодо використання заморожених активів Центробанку. Про це пише видання Bloomberg. За словами джерел, які говорили на умовах анонімності, американські чиновники переконали європейців, що ці активи необхідні для забезпечення мирної угоди між Москвою і Києвом. Те, що кажуть бельгійці. Можливо, це і не випадково вони одно в, в унісон це кажуть. А ви пригадуєте цей план Віткоффа і ем, Кирила Дмитрієва серед двадцяти восьми пунктів там згадуються заморожені активи Російської Федерації, які третину США хочуть взяти собі, інвестувати в Росію її відновлення і мати з цього ще зиск, прибуток. Ось, вони хочуть так домовлятися. І от про що я починав. Суть в тому, що очевидно, що до грудня випустять Європейський Союз, так як вони не зможуть знайти компромісу щодо використання заморожених активів Російської Федерації, бо є Бельгія і інші напрямки, і США тиснуть, бачите, не хочуть, аби ці кошти були задіяні. Мало того, що вони самі мають п'ять мільярдів е, російських заморожених активів, так ви ними займаєтеся. Вони взялися за європейські. До чого я веду? Швидше за все, за все, Європейський Союз випустить євробонди е, і буде їх продавати інвесторам. Що це означає? Грубо кажучи, тобто ЄС піде на шлях, на крок, аби відтягнути е, час прийняття рішень по заморожених активах. Євробонди вони продадуть, кошти отримають, ці кошти нададуть Україні, а потім вже з метою, ну тобто буде зростати зовнішній борг Європейського Союзу. Грубо кажучи, гасити його платниками податків Європейського Союзу ніхто не буде, бо це удари по політичних позиціях е, зараз керівників Європейського Союзу. А вони сподіваються, що вони так відтягнуть час і вже погасять ці євробонди за рахунок заморожених активів. Грубо кажучи, Урсула фон дер Ляєн і компанія збільшують собі час на просування і дотискання з юридичних і політичних аспектів заморожених активів Російської Федерації. Отак це треба трактувати. Але швидше за все ми отримаємо з вами ці кошти. Ну чому? Тому що Європа сама в цьому зацікавлена, тому що їм дешевше, насправді, якби це цинічно не було, забезпечувати Сили оборони України, ніж зміцнювати свій східний фланг, який рано чи пізно, якщо не допомагати Україні, постраждає від атак Російської Федерації. Східний фланг як Європи, так і Північно-Атлантичного альянсу. А от Reuters каже, що США давлять на саме на НАТО і е, кажуть, що вони можуть вийти з певних механізмів Північно-Атлантичного альянсу, тобто покинути фактично частину домовленостей по НАТО, якщо Європа не буде збільшувати свій оборонний бюджет, не буде збільшувати потужності. І тут є оксюморон, тому що от буквально вчора я вам розповідав про те, що їхній представник, заступник держсекретаря Марко Рубіо Крістофер Ландау заявив і сердився дуже, що Європа а, вкладає кошти в свій військово-промисловий комплекс, мало купують, мало співпрацюють з американцями. І тут одночасно вони кажуть: слухайте, ви маєте швидше оборонятися, швидше збільшити свою оборонку, але бачимо, що Білий дім хоче і рибку з'їсти, і на європейське В П К сісти. Тому що вони кажуть, і купуйте в нас, але і збільшите свою обороноздатність. Тобто виходить як? Ви будьте прив'язаними до, до нас і, відповідно, збільшуєте обороти. І, відповідно, частка оборонних компаній США буде більше присутна на європейському кон- кон- континенті, матиме більший вплив і більшу, більший тиск. А зважаючи на нову стратегію національної безпеки, де вони розглядають Європу не як партнера, а як конкурента, ну навіть не конкурента, а на того, на кого можна тиснути, і найбільш агресивні тези там до Європи. Це виглядає так, що е, ви хочете бути менш від нас залежними, ви будете більше від нас залежними, але захищайте себе самі. Ну от меркантильний підхід Дональда Трампа, про який я вам сказав. Також хочу вам сказати про допомогу, друзі. Сьогодні міністр оборони Шмигаль сказав, що є, от Рютте казав про п'ять мільярдів, а Шмигаль каже про чотири мільярди за схемою ПУРЛ, пріоритетний список потреб України, де європейські країни дають кошти, купують американське озброєння і дають його Україні. Так от є вже на чотири мільярди. Швеція в наступному році, двадцять шостому, зменшить, не Швеція, а Норвегія, якщо не помиляюся, трішки зменшить допомогу Україні, а Швеція і інші скандинавські країни збільшить за рахунок зменшення допомоги таким країнам, як Танзанія, Мозамбік, Ліберія та Болівія, Зімбабве. Бачимо, що наші партнери, ключові скандинави, балтійські країни, вони роблять усе і розуміють усі ризики, якщо раптом зволікати з допомогою, підтримкою навіть так, Сил оборони України. Ну, насправді ж, друзі, ми не раз казали, що Збройні сили України – це є щит Європи, і це в Європі дуже-дуже добре знають. Туреччина вирішила киданути Путіна, друзі, тому що наближається до вирішення проблеми російських зенітно-ракетних комплексів С чотириста, що стали причиною її виключення зі спільної програми винищувачів Еф тридцять п'ять, запроваджені санкції в Сполучених Штатах Америки були. Про це заявив посол США в Туреччині, звати його Том Барак, один із найближчих союзників президента Дональда Трампа, пише Блумберг. Суть в чому, друзі? Виступаючи на конференції в Абу-Дабі, він повідомив, що питання щодо С чотириста може бути врегульоване вже протягом наступних чотирьох-шести місяців. На запитання, чи Анкара рухається до повної відмови від російських систем, він відповів ствердно. Десятирічний конфлікт через російські ракети буде скасовано. Мається на увазі в чому, друзі? Були домовленості в Туреччини, Анкари і Вашингтона, що вони будуть в черзі на купівлю Еф тридцять п'ять. Але після того, як Туреччина закупила протиповітряні комплекси С чотириста, які повністю були з, з, знищені і опозорені в Ірані, Туреччина тепер хоче від них відмовитись, бо саме через них вона попала під санкції. І це означає, що Ердоган каже Путіну: спасибі, дуже дякую за ваші С чотириста, але вони нам не потрібні. Нам важливіше мати Еф тридцять п'ять. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на п'яте грудня, п'ятниці. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, коментуйте, запитуйте, відповідайте, дискутуйте, діліться нашою розмовою і підписуйтесь, тому що багато з вас дивляться регулярно, але не ставите підписку. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.